Как поживаешь, взяточник-судья? Как поживает прокурор-убийца? Как поживают все твои друзья? Все бывшие ворюги и партийцы. Как поживают все твои друзья? Все бывшие ворюги и партийцы. Преступников спасал ты от тюрьмы, а невиновных прятал за решетку. Не может жить страна без Колымы, без лагерей не может и без водки. Не может жить страна без Колымы, без лагерей не может и без водки. Вся наша жизнь — работа и тюрьма, вся жизнь тупого.
Назвіть себе.
Прищепа Наталія Михайлівна, проживаю в селищі міського типу Лугини Житомирської області. Проти мене продовжується процес фальшування кримінальної справи за статтею двісті дев'яносто шостою частина першою, тобто хуліганство.
Ну,
Після того, як я поспілкувалася у дитячому садочку із громадянкою Степанчук, от вона, так як завідуюча, повелася по відношенню до мене непрофесійно і навіть з агресією. І мене це дуже тоді прикро вразило. Я вирішила також звернутися до міліції та звернулася до відділу освіти, який безпосередньо курує оці дошкільні навчальні заклади.
результат.
Жодної відповіді від міліції не надходило. Районо надало мені лист, у якому відповідають, що з громадянкою Степанчук проведено бесіду виховну, от, взято пояснення та надано роз'яснення, як потрібно себе вести на робочому місці.
Тобто, фактично був підтверджений факт неналежної поведінки, так?
Так, так. Районо підтверджує то, що Степанчук повелася як керівник дошкільного навчального закладу неналежним чином.
А чому ж? А...
Проте міліція не тільки не розглянула мою заяву, а порушили кримінальну справу відносно мене. Тому що, виявляється, громадянка Степанчук поскаржилася, що я її ще і побила там на робочому місці, незважаючи на те, що судмедекспертиза не підтверджує нанесення будь-яких тілесних ушкоджень громадянці Степанчук, Кримінальну справу все-таки сфабриковано. І от не так давно я звернулася із скаргою до прокуратури, аби прокуратура витребувала у міліції відповідь уже на мою заяву стосовно неправомірних дій громадянки Степанчук.
Або матеріали перевірки, мабуть. Міліція перевіряла вашу заяву взагалі? Вас опитували чи ні? По вашій заяві.
Ні, по моїй заяві взагалі не було жодної реакції з боку міліції, ні письмової відповіді, ніяких телефонних дзвінків, ні розмов зі мною, будто би цієї заяви не існує взагалі.
Так. Так. А прокуратура як зреагувала?
А прокуратура надала мені відповідь. В листі вказується, що перевіркою прокуратури встановлено, що жодних заяв до мене, від мене до Коростенського ем ве ес не надходило.
Угу. Дата яка там?
двадцять дев'ятого грудня дванадцятого року.
Ну-ка, підписав Павлига, так, а виконавець?
Ігнатенко.
А виконавець Ігнатенко, да?
Так.
Відповіли, що в міліцію ви не зверталися, так?
Так, відповіли, що я взагалі не зверталася з такою заявою.
То може ви і не зверталися?
Ні, я зверталася.
А чим ви це можете довести?
Моя заява є навіть у матеріалах кримінальної справи. Все, що зробили з моєю заявою, це її підшили навіщось до матеріалів кримінальної справи.
А там є відмітка міліції, що вони отримали цю заяву?
Так, там є вхідний номер реєстраційний, є резолюції, накладені відповідними керівниками міліції.
Тобто хтось збрехав, виходить, і прокуратура, і міліція?
Прокуратура, прокуратура виходить взагалі безсовісно бреше, не просто збрехала, веде себе наглим, безсовісним чином.
Угу.
От, тому що це відверта брехня. Я взагалі не розумію, як можна було дати таку відповідь, що не, відхо-, не надходила від мене заява, коли...
То може їм так міліція відповіла, а вони вже просто підписали. Але ж ви представляли копію, да, мілі... заяви своєї?
Ні, свої копії я не підставляла.
Як до прокуратури звертались?
Ні, я, ні, я не підкладала копії заяви.
А, не підкладав. То, можливо, міліція збрехала. Добре, а як тоді міліція може бути пов'язана з головою селищної ради Степанчуком?
Дуже просто.
Так.
Я отримала, робила інформаційний запит до Поліської сільської ради, витребувала рішення номер сто шістдесят п'ять від дев'ятого грудня одинадцятого року. Це рішення про надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою, а точніше на відведення земельних ділянок певним громадянам в селі Поліському.
Ви відразу відповідь отримали?
О, від, за відповідь я цю боролася майже два місяці. Мені навіть Степанчук, він не хотів надавати цієї інформації. Степанчук мені навіть перший раз заказним листом надіслав ось пусті листки паперу.
Чистий папір, так?
Так, я розписалася.
Поштар пішла із моєї, з мого будинку, я відкрила конверт і побачила, що зверху лежить от лист, є копія, а от додатків, замість додатків просто
Так. А в додатках що повинно було бути?
саме громадяни, які отримували земельні ділянки, адреси, за якими ці громадяни земельні ділянки отримують.
Так. То ви робили повторний запит?
Робила повторний запит, проте на нього мені вже надійшла ще одна відповідь,
Так.
за якою ця інформація вже є платною в Поліській сільській раді, то не важно. Я робила проплату, і вже наступного разу я все-таки отримала відповідь.
Так. І списками, так?
Ось. Із списками завірені, з печатками сільської ради.
І...
Правда, голова сільради не удосужився підписатися на письмі. Підписував м, всі печатка сільської ради і підписував секретар сільської ради.
Ну, печатка є. Це документ офіційний. Що видно з цих документів? Як зв'язок міліції з селищною радою?
Ви... Виходить, що родичка начальника міліції Калітки отримувала в селі Поліське земельну ділянку.
А ну покажіть цей запис.
Зараз я шукаю саме. Ось.
Який там номер запису?
Калітка Ніна Васильівна, номер сто. Новоград-Волинський район. Ще й по елітній вулиці отримала ділянку. Звідки я знаю? Я знала, що вона тут буде, тому що ж сам Степанчук, як я вже раніше казала, мені про це розповідав, що по обихода отримує начальник міліції та голова адміністрації. Голова адміністрації теж отримував на родичку, ну зараз він уже один із заступників області.
А як його прізвище? Покажіть цей запис.
Арішонков. Зараз я шукаю я Арішонкова, всіх знайдемо.
В якому році вони отримували земельні ділянки?
Ну, виходить, що отримували в одинадцятому році, ну, тому що від одинадцятого року зараз.
Показуйте Арешонкову.
Тут же ж аж сто, майже сто дев'яносто ділянок. Десь внизу була Арешонкова. Ось, Арешонкова Тамара Максимівна.
А це дружина, да?
Ну, це дружина, я думаю, ну, може, дочка. Мені здається, що дружина.
Угу. Тоже обіходи дев'ять, да?
Да, да.
Так. Хтось з прокурорів, можливо.
Ой. А з прокурорів отримала жінка Терещенко Інна Юрівна, яка на той час очолювала прокуратуру, була районним прокурором.
Показуйте. Тобто з її ініціативи теж справа порушувалась, виходить? Надо ж.
Ну, справа порушувалася саме тоді, коли вона перебувала на посаді прокуро-, голов-, ну, прокурора Коростенського району. Це зараз її перевели уже до області. А все, починання всі були за її участі.
Показуйте.
Тоже це там десь буде біля обихода. Треба поробити закладку.
Терещенко. Терещенко Інна Юрівна. Ось.
Так, який номер?
Номер сорок два. А поруч ось дружина Степанчука, Степанчук Оксана Валентинівна.
сорок два.
Оце ця ділянка.
Так, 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 секундочку. Одним рішенням стільки землі роздано, да?
Роздано?
Терещенко, теж нуль п'ятнадцять гектарів. Який? Так, адреса вулиця Південна п'ять, село Поліське. Є таке діло.
Да. Ну да. Скільки роздано?
Так, що там іще?
Роздано сто вісімдесят дев'ять ділянок.
Все, да, у нас по посадових особах.
Ну, в принципі, все. Ці посадові
І ви вважаєте, що ці посадові особи пов'язані з головою селищної ради в такому випадку?
вважаю, що пов'язані, тому що коли я останній раз спілкувалася із Степанчуком, там саме забирала ще там одне рішення сільської ради, він вів себе дуже самовпевнено, сказав мені, рішення теж було прийнято незаконно. Він сказав, що я можу йти жалуватися і оскаржувати де завгодно і куди завгодно, хоч в прокуратуру, хоч в суд, я нічого не виграю.
Ну, будемо загибати пальці. Коростенський суд. Судді отримували землю від Степанчука і селищної ради?
Так, я ж ще забула сказати, у Степанчука кума працює у суді, ну просто суддею, Лешко. І її чоловік, її чоловік отримав земельну ділянку безпосередньо в Поліському за цим же рішенням.
Вона землю отримувала? Показуйте.
Отримували зараз. Лешко.
Так.
Лешко Микола Миколайович – це чоловік, вони по Сосновського проживають.
Так, секундочку, вісімдесят два, да, вроді би?
Да.
Так, це чоловік судді, да?
Угу.
Це голова суду вона чи просто суддя?
Ні, вона просто суддею працює, але ж оскільки містечко маленьке, як то кажуть, у нас прокурори і судді разом в баню ходять.
Але вплив має, да? Угу. Загибаємо пальці. Судді отримували, так, Коростенського суду, земельні наділи, якраз того суду, де розглядається ваша справа, так?
Отримали. Так, отримували судді, прокур...
Прокурор, який
прокурор безпосередньо особисто отримувала, міліція.
при порушенні кримінальної справи, це ж тоді вона ще була, да, та прокурорша?
Вона була, вона очолювала прокуратуру.
Так. Міліція, начальник міліції, який фабрикували підлеглі якого справу, теж отримав землю.
Отримував, так.
Це вже троє, так?
Голова адміністрації, ну, який просто може впливати, тим більше, що він в області вже
Голова адміністрації, хто ще може впливати, так? Прокурор пішла в обласну прокуратуру, голова адміністрації в області.
в область пішов.
Ну тому, може, він так і впевнений, Степанчук, що ви все програєте кругом.
Я навіть, ну, такі чутки ходили, що навіть Степанчуку пропонували десь посаду в області. Я не знаю, наскільки це правда. Ще з самого початку, коли Степанчук погрожував мені, що задіє у боротьбі проти мене всі свої зв'язки та можливості, я тепер, тепер я вже бачу дійсно, що вони у нього такі є і вони задіяні. Він, користуючись своєю посадою, дійсно може надавати якісь певні послуги відповідним посадовцям. І от на сьогоднішній день дійсно Проти мене сфабрикована не, не, не просто кримінальна справа, а просто діється кримінальна судова розправа наді мною за участю прокуратури, міліції, суддів, того ж таки Степанчука, голови сільської ради, ну і, можливо, якесь ще керівництво вище його підтримує.
Так це угрупування пов'язаних між собою осіб.
Ну, виходить, що так. Виходить,
Згідно з документацією виходить, що так.
виходить, що так. Наряду з тим, що за заявою громадянки Степанчук проти мене порушена кримінальна справа, моя заява в міліції взагалі не розглядалася, хоча громадянка Степанчук, перебуваючи на посаді завідуючої, взагалі влаштувала скандал. Вона кричала на мене, хватала за волосся, вирвала навіть сережку.
Тобто вчинювала хуліганські дії, да, я так розумію?
Вона вела себе там взагалі неадекватно. Так, вона чинила хуліганські дії відносно мене.
Так.
Але коли я звернулася в міліцію, я ж говорю, заява десь там і пропала. Відповіді і реакції ніякої на цю заяву не було. Я вважаю, що такими діями міліція порушила мої права як громадянки України, як особистості, як людини взагалі, яка має право звернутися до тих же органів міліції чи прокуратури для того, щоб захиститися.
Ну, який розвиток на сьогоднішній день по ваших заявах?
Ну, у зв'язку з тим, що я отримала із прокуратури відповідь, що моя заява взагалі до міліції не, не надходила, а вона є, є зареєстрованою, то у суді вже було заявлено клопотання, і суддя має витребувати матеріали.
Він витребував чи має витребувати?
Ну, виходить, що витребували, але ще матеріали не надійшли відносно цієї перевірки з приводу моєї заяви.
А якщо перевірка не проводилась, то що ж оттуда може надійти?
Ну, може, будуть знову щось там видумувати, фабрикувати.
Чи будуть просто тягнути час, а тим часом вас засудять?
Або будуть тягнути час, а цим часом зроблять вирок такий, як вони запланували, визнають мене.
Подвійні стандарти виходять, да?
Виходять подвійні стандарти. Ну, виходить так, виходить, що порушують права людини, а саме мене. Заяву Степанчук розглядають, за її заявою вже навіть до судового, до судових засідань дійшло, а мою заяву ще поки що знайти не можуть, не то що не розглядали.
Ну, це подвійні стандарти. Це для Євросуда знахідка така справа. Це подвійні стандарти.
Ну, тоді будемо звертатися до Євросуду для того, щоб мої права як людини все-таки були відновлені.
Адвокат Єсін Павло Сергійович. Стосовно кримінальної справи за ознаками злочину по факту хуліганства, порушеної стосовно прищепи, можу сказати наступне, що справа, ще починаючи з її досудового розслідування, що проводилось органами міліції, була, на мою думку, розслідувана необ'єктивно. Про що можна зробити висновки, виходячи з протоколів допиту, порівнюючи протоколи допиту свідків та потерпілої, відібрані в ході досудового розслідування, та допит та покази, котрі давали свідки та потерпівша вже в ході судового розслідування справи. Жодні пояснення надані потерпілою та свідками між собою не мають нічого спільного, крім часу, на протязі якого проходило все дійство, так зване. Всі свідки і потерпіла в один голос називають час проміжком двадцять-тридцять хвилин. Хоча фізично розтягнути все, що коїлось, на двадцять-тридцять хвилин, я вважаю неможливим. Що й повинні були з'ясувати е, слідчі. Е, але навіть під час судового розгляду справи е, суддя відхилив моє клопотання стосовно розшуку таксиста, котрий чекав підсудну під е, дитячим садком, е, та може засвідчити, скільки часу вона перебувала всередині будинку. Що в свою чергу істотно впливає на кваліфікацію злочину в зв'язку з тим, що півгодини і три чи п'ять хвилин – це велика різниця. І за три хвилини порушити громадський порядок злісно і з особливим цинізмом, цинізмом неможливо.
А в чому конкретно не сходяться покази свідків?
Покази свідків не сходяться в механіці нанесення ударів, в тому, як наносились удари, сила прикладання нанесення ударів, Потерпіла під час свого допиту показала, що їй був нанесений удар двома руками зверху живота. Свідок, не пам'ятаючи, якою саме рукою наносились удари, чітко пам'ятає, що перший удар наносився прямо в живіт з великою силою прикладання, а інший, другий, наступний удар наносився з меншою силою прикладання.
А судмедекспертиза що каже?
Експертизою зазначено, що ні, ніяких наявних тілесних ушкоджень не виявлено.
Свідки залежні особи від потерпілої.
Так, свідки являються безпосередніми підлеглими потерпілої, тому, на мою думку, суд при постановленні вироку повинен критично відноситись до їх показів в зв'язку з тим, що вони можуть, можуть бути неправдивими.
А як суддя себе веде взагалі? Згідно з законодавством, чи видно упередженість? Клопотання задовольняє?
Клопотання задовольняє не всі. Тобто клопотання, котре було заявлено мною про розшук та допит таксиста, з невідомих причин було відхилено.
Наскільки мені відомо, громадянка Степанчук, так звана постраждала, спочатку заявляла, що Наталю Прищепу не знає взагалі. А в останніх судових засіданнях розповідала, що вони давно знайомі.
Так, так, це було.
Було таке?
Питання ставилось мною в ході судового розслідування. Вона сказала, що під час допиту в міліції вона була ще в шоковому стані. Хоча між тим, коли в неї відбирали пояснення та проводили вже допит у якості свідка, пройшло майже десять днів. Я думаю, що шоковий стан за цей проміжок часу вже мав, мав би пройти.
А це суттєво якісь, якось впливає на кваліфікацію?
Звичайно, це суттєво впливає на кваліфікацію в зв'язку з тим, що е, хуліганство – це е, безпідставне, безпідставне порушення громадського порядку. Е, а тут були
Свар, сварка між знайомими жінками, да?
вже, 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 вже були конфліктні відносини між потерпілою та підсудною. І тому як виникнення скандалу в будь-якому його прояві це був, це було справа часу.
Угу.
І максимум, що тут можна було б інкримінувати Наталії Прищепі, це дрібне хуліганство.
Це максимум, так?
Це максимум. Або взагалі відмовити в порушенні кримінальної справи та в порядку статті двадцять сьомої потерпіла могла б звертатись з скаргою приватного обвинувачення.
А є якісь ознаки того, що керівники міліції пов'язані якимось чином з головою селищної ради Степанчуком?
Ну, наскільки мені відомо,
Можливо, земельні питання.
родичка начальника міліції отримувала земельну ділянку в, на, на території е, сільської ради, е, яку очолює Степанчук.
А справу фабрикувала в основному ж міліція, так?
Ну, звичайно, справа була е, повністю складена і доведена до свого логічного завершення, вже повністю до передачі в суд органами ем ве ес.
Так, а хто з прокуратури на початковому етапі починав цю справу?
Позор тебе, сволочь, гадина, жадина, в коньяк тебе мочи, в кокаин тебе цемента, типун на язык, герпес на лоб, штаны геморроя. Желаю, чтоб тебе аренду подняли втрое. Желаю, чтоб тебе откаты не катились обратно, чтоб тебя секретарша заразила, а чем непонятно. Желаю, чтоб твои вклады вернулись с потерею. Желаю спецназ в масках тебе в бухгалтерию.